Історії героїв, які серед нас. Під такою назвою у Тернополі відбувся благодійний захід, що об'єднав людей, дотичних до війни. Учасники зібралися, щоб почути надихаючі розповіді захисників, волонтерів, медиків, підприємців та тих, чиї вчинки мотивують не здаватися і продовжувати боротьбу за незалежність України.
Сьогодні, в такий непростий час, всі ми потребуємо спілкування, всі ми потребуємо зцілення в різних сенсах. І, як на мене, це дуже така хороша надія, хороша нагода зібрати, так можна сказати, свої серед своїх, таке, тобто зібрати ком'юніті, де ми поспілкувалися, поділились досвідом, думками, що нас мотивує не здаватись, продовжувати далі, незважаючи ні на що.
На захід прийшов і директор одного з медичних центрів Тернополя Михайло Смачило. Клініка з початку повномасштабної війни Росії проти України надає безкоштовну медичну допомогу нашим військовим.
Маємо реанімобіль для перевезення наших хлопців з східної України сюди на Західну Україну на продовження лікування, реабілітації. Також ми надаємо безкоштовні медичні послуги і аналізи для всіх військовослужбовців. Недавно ми підписали меморандум з нашою територіальною 105-ю бригадою про те, що ми обслуговуємо їхню всю повністю бригаду безкоштовно, також надаємо медичні послуги.
Серед спікерів виступив морський піхотинець Геннадій з позивним «Тарантул», ветеран родом із Маріуполя, став на захист України ще у 2014 році. Брав участь в обороні міста та пережив російський полон. Унаслідок важкого поранення Геннадій потрапив під один із перших обмінів полоненими. Сьогодні він переконаний, що ключ до перемоги – це єдність українців.
Щоб люди знали, що у нас відбувається, і знали, розуміли, намагались допомагати, якісь програми, проєкти і так далі. Тобто тримати суспільство в тонусі. Якщо то, що Тернопіль знаходиться, скажімо так, ну, в достатній віддаленості від бойових дій, це не означає, що нічого тут не може відбутись.
Під час благодійного заходу провели аукціон, завдяки якому вдалося зібрати 120 тисяч гривень. За словами організаторки Майї Юркевич, кошти підуть на придбання 4 ребів для 45-ї окремої артилерійської бригади.